Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати на нашому новому відео. І у нас сьогодні також case study, але я не буду вам сьогодні нічого записувати, в сенсі, ну, прям друкувати при вас, так? Я буду вам розказувати, тому так <laughs> розмістіться покомфортніше для вас. І я хочу сьогодні підняти таку тему. Вона досить складна, я думаю, в нашому суспільстві. Для, ну, для мене це складна тема, тому що я дуже дивуюся тому, як зараз на неї реагують. І ми поговоримо сьогодні case study, тобто ми, я вам розкажу декілька випадків, які мене, мене саме мене турбують, тобто, ну, це, можливо, це мої якісь аспекти, я не знаю. Я розкажу вам приклади того, що я бачу зараз в Києві, і, ми, і дам вам також деяку інформацію з психологічної точки зору, тобто як це все впливає. Тому ситуація така. У Т Р Ц «Піраміда» відкрився, ну, магазин типу секс-шоп, там, де продають всі, ну, певні речі, які, ну, якби для сексуального задоволення. І зазвичай такі всі речі продаються в магазинах, написано, там, де написано вісімнадцять плюс. Ці магазини закриті візуально для того, щоб ні діти, ні ті, хто не бажають цього бачити, щоб вони не бачили. Але Т Р Ц «Піраміда» здає приміщення магазину, який просто відкриває двері, і у ньому там є моменти, елементи з напівпрозорим склом, таким, знаєте, матовим, а є елементи з прозорим склом. Тобто все можна побачити, не заходячи туди. Зараз там спекотно, продавчиня відкриває двері, і просто от ідеш, і видно всі ті речі, які продаються, тобто речі інтимного вжитку. І ці всі речі бачать всі, тобто і діти в тому числі. Так, там написано вісімнадцять плюс на е, самому магазині, але це дуже, ну, не, не дуже кидається в око. Е, просто відкриті двері і все видно. І м, для мене це дуже такий глибокий момент пережив, моїх переживань, тому що я знаю, що раніше, наприклад, в Європі, да, ну, коли я перші рази була в Європі, там мені було вісімнадцять-дев'ятнадцять років, да, то я знаю, що е, там за візуальною такою сексуальною безпекою не, ну, не хвилювалися. Зараз я поїхала в Європу, і я вже бачила, як от, ну, я ходила по міст, по містам, по різним містам, там і Відень, і Цюріх, і Прага, і Фрайбург, і Страсбург, і так далі. Я бачила для себе, мені там візуально безпечно і безпечніше, і навіть в Кошице також, я, тому що я бачу, що якщо пропонуються якісь такі речі сексуального вжитку, то дійсно, ну, можливо, так мені попалося, але дійсно магазини зачинені, типу, все візуально закрито, написано великим літером вісімнадцять плюс, і слідкують за тим, щоб тобі дійсно було вісімнадцять плюс. Тобто такі речі людина має обрати самостійно, і це її власний вибір. Якщо людина вибирає, то вона заходить і там далі вже розбирається. Якщо людина цього не обирає, і їй, ну, наприклад, є люди, які не обирають такі речі, це нормально, і які не готові впускати а, цю візуальну інформацію в своє життя. І коли ось так от в Києві, посеред е, ну, досить великого торгівельного центру, ось такий магазин відкривається, і якби візуально люди, ті, хто не хочуть, ті, хто не обирають а, цих речей, ну, ці візуально, скажімо так, бачать ці речі зараз, вони все одно це все бачать. І це є видом насилля. Тобто це візуальна небезпека. Особливо, ну, по-перше, особливо для дітей, для тих, кому, чия психіка ще формується, тому що це ранішня сексуалізація, що це таке, ми зараз розберемо. А також це небезпечно просто для ціннісного рівня а, певних людей. Тобто є люди, які а, там християни, мусульмани, мають певні вірування, або у них є певні цінності, і вони не готові а, відкривати для себе світ а, ось так нахрапом, скажімо так. Вони цього не обирають. І коли просто ти йдеш відкрити двері, і ти бачиш ті речі, які там продаються, це не те, що ти зараз обираєш, наприклад, то це є насилля. І мене це дуже бентежить, тому що що таке рання сексуалізація? І плюс ще, коли ось такі магазини не закриті, і коли неконтрольований вхід, коли можна, коли цю інформацію, от візуально ці предмети, це інформація, да, а, можуть побачити діти. Чому це може бути небезпечно? Тому що рання сексуалізація і підглядання мають глибокий і часто травматичний вплив на психологічний розвиток дитини. А, і дорослого. Тому що зараз багато людей а, були травмовані через сексуальне насильство під час війни, в тому числі. Під час, під час війни і взагалі сексуальне насильство в сім'ях. Ну, це як, як психологиня, я якби розумію, що, ну, розумію і статистику, і розумію, які випадки там ну, з чим люди приходять, і воно все є. Це насилля сексуальне в сім'ях, воно, на жаль, на превеликий жаль, в Україні, ну, воно є. І люди травмовані, ідуть по торгівельному центру, не обираючи ніяких таких сексуальних впливів, тому що для них сексуальний вплив такого рівня, такого, ну, якби візуального, да, впливу, а, є небезпечним. Вони цього не обирають, але наражаються на небезпеку, тому що не закрите приміщення, тому що не завуальовано, не, ну, якби не перевіряється вік і так далі, і вибір людини. Це все просто відкрито. Так не має бути. Навіть в Європі, навіть дивлячись на те, ну, знаючи, ем, які речі пропонують там в Європі, там зараз, зараз там трошки з візуальною безпекою і з візуальними правами людини вже е, більш чітко вони встановлені. Якщо ти цього не обираєш, то тобі це не, ну, не будуть навішувати зайвий раз. От. І е, рання сексуалізація і моменти ось цього підглядання, так, а що там, а треба заглянути, ой, а що то таке? І вони порушують природні етапи психосексуального розвитку і викривлюють уявлення дитини про тілесність, про інтимність, безпеку і межі. Тобто ось цією однією відкритою, ну, від, від одним, одними відкритими дверима в секс-шоп, вибачте, а, магазин порушує межі тих людей, які цього не обирають. Ви порушуєте ці межі. А, але ж у наше законодавство, воно ж таке прям якесь бережне-бережне, розумієте, до того, хто не потребує захисту. Якось цей магазин не потребує захисту, просто є правила встановлені. Так, ну, я не знаю, чи є вони. Тому що, коли я написала скаргу, а, ну, просто мені відповіли, типу, на отвалі, да, що, типу, ну, ми не порушуємо нічого. Тобто законодавство не, ну, навіть не контролює ось цей момент ранішньої сексуалізації, в яку втягують дитину або дорослого, який на це не погоджується. І, і таким чином навіть е, ось такі відкриті двері і відкритий магазин, такий настільки прозорий і, ну, видимий, скажімо так, він а, порушує межі і безпеку в соціумі. Комусь це подобається, комусь це не подобається. Це соціум. І якщо людина не обирає цього, то те, що нав'язується зараз нам, це вже насилля. А, чому так? Тому що коли ти йдеш, наприклад, і відкрити двері секс-шопа, ти можеш побачити різні речі, такі як різні частини тіла, інтимні. І якщо, наприклад, дитина побачить, ну, а вона, от коли двері були відкриті, <laughs> то там все, все видно. А, вона, ну, наприклад, дитина бачить, а, ну, якісь там скажімо так, члени в вигляді певному, коли вони, наприклад, збуджені, то дитина може цього злякатися. Тому що якщо йде хлопчик, і він побачить такий член, в який в збудженому стані, і він може, ну, побоятися себе далі ідентифікувати із чоловіком, тому що в дитинстві він налякався того, що він побачив, і він не захоче, він якби буде всіми внутрішніми своїми силами віднікуватися, щоб у нього такого не було, тому що він злякається, тому що його психіка ще зараз не готова сприйняти своє тіло, свою тілесність як норму, як те, що на нього чекає, тому що ще не час, ще зарано, ще психіка не готова. Але, а тут, хоп, і ранішня ось така сексуалізація відбувається через те, що не контролюються ось такі моменти ну, сексуалізації. І якщо дівчинка побачить те ж саме, наприклад, вона може взагалі боятися в сексуальному плані чоловіків, тому що вона буде бачити, буде знати, що ага, ось таке вона бачила в дитинстві, вона не буде розуміти, що вона була маленька, ну, що зараз вже все змінилося, вона вже там подорослішала, вже все по-іншому. Вона буде боятися того, що вона побачила, і вона буде розуміти, що це є у чоловіка, і вона буде боятися далі сексуальних стосунків із чоловіком. Тобто це впливає на вибір людини із почуття безпеки, тому що межі дитинки ось так були порушені. Далі, на е, торгівельному центрі «Аркадія» на всю стіну намальована сексуальна картинка жінки, яка там прикриває груди, також рекламують секс-шоп. Це не є ок, тому що люди, які йдуть по вулиці, цього не обирають. Це чутлива інформація. А, найчастіше, коли я там, наприклад, пишу скарги, мені пишуть, типу, а, чи має ця картинка порнографічний чи, ероти... чи еротичний характер? Друзі, я не буду в цьому <laughs> розбиратися. Я кажу з точки зору, ну, от, сексуалізації. Картинка, яка а, впливає на тебе, на твоє збудження, сексуальне збудження, особливо, якщо це збудження дитини ранішнє, то дитина може дуже сильно засоромитися. Вона відчуває, або він відчуває а, певний імпульс в своєму тілі, вони лякаються цього імпульсу, тому що їх психіка ще не готова, і вони розуміють, на підсвідомому рівні вони розуміють, що типу, те, що вони відчувають, це не є нормальним. Їм ще рано. Тіло і мозок це все аналізує, і тоді дитина соромиться своїх імпульсів. І дуже часто сексуальний імпульс тоді, або ну, там, лібідо, воно знижується. І вже в дорослому житті це впливає на статеві відносини.
Тому що була порушена ось ця межа в дитинстві. Дитина побачила цю здоровезну картинку, там, де, ну, дійсно вона, мені не, ну, це не важливо, от не те, що мені, а взагалі е, на мозок <laughs> немає, ну, мозку все одно, це порно чи еротика. Еротика. Е, мозок реагує на сексуалізацію, тобто на сексуальні певні е, картинки, образи, рухи, звуки і так далі. Це не має значення, еротика чи це порно. Не має значення. Це в законі це у нас просто помилка тотальна і грандіозна. Це треба змінювати на те, щоб е, образи, іміджі якісь, так, картинки, вони не мали сексуального характеру. Тобто те, що збуджує. Е, і це має контролюватися в суспільстві. Тобто такі образи мають бути заборонені в суспільстві, тому що в суспільстві, е, в соціумі, в місці, де ти не обираєш, де ти просто йдеш, тобто це не закрите якесь приміщення, це не за-, не приватна якась там квартира або ще щось таке. Е, якщо ти це не обираєш, то не мають права держава і реклама нав'язувати сексуальні образи таким чином, тому що в соціумі є люди, яким до вісімнадцяти, а також є люди, які, ну, піклуються там і про свою цноту, і про свої цінності, і так далі. Це важливо. І таким чином, вивішуючи ось таку рекламу сексуалізовану, ви порушуєте е, кордони візуальні і навіть тілесні кордони людини, тому що у людини не тільки, ну, візуально їй некомфортно, а у неї ще йде тілесна реакція. Ви порушуєте ці кордони. А це має бути змінено а, на державному, тобто на законодавчому рівні. От, далі. І що таке рання сексуалізація? Це ситуація, коли дитину втягують у сексуально забарвлений простір. Все, картинка ось така. Або в Івано-Франківську, на центральній там ратуші чи десь біля ратуші, от прямо поряд, магазин «Ажур», нижньої білизни. Там ходять сотні тисяч туристів. І прям ось цей магазин білизни рекламує білизну, яка прозора. Тобто видно геніталії, видно, ну, видні всі частини тіла людини. І це, звичайно, це привертає увагу, але це ранішня сексуалізація дитини, або це порушення мого навіть візуального простору, тобто це та інформація, на яку я не очікую, коли я йду біля церкви там, чи біля ратуші, чи десь ще. Розумієте, я, ну, для мене це порушення моїх вже кордонів навіть. Це так не має бути. Те ж саме було раніше в магазинах, ну, в магазинах е, ніжньої, ну, спідньої білизни, а, Не пам'ятаю назву, окей. Е, в Києві. Тобто дуже не, ну, якби неадекватно підбираються картинки спідньої білизни. Дуже неадекватно. Вони занадто бувають сексуалізовані. Вони, наприклад, в магазині тому «Ажур», вони на всі стіни, там великі такі, ну, простір, і там я підходжу, і прям видно на картинці, ну, тобто, і геніталії, і все, все, все видно, тобто вплоть до волосся, розумієте? А це також це вже закритий простір. І ось тут на такій картинці це вже у дитини формується бажання підглядання. Тобто вже формується такий маніакальний трошечки е, збочений погляд на сексуальність. Дитину, далі, далі, тобто дитин, ранішня сексуалізація проявляється, якщо дитину втягують в сексуально забарвлений простір, емоційно, вербально або через поведінку, або візу, через візуальні образи. Дитину бачать, сприймають або оцінюють через сексуальний образ. Тобто, наприклад, коментарі, якщо дитину комен... ну, якби відгуки про дитину дають в плані сексуальності, це також впливає на її е, такі, ну, ранішню сексуалізацію, ранішній такий психосексуальний розвиток, який, до якого його, її психіка ще не пристосувалася, який ще зарано. зарано. Далі, якщо дитина стикається зі сценами сексуального характеру, сцени сексуального характеру, які не відповідають її віку. Тобто в трейлерах фільмів зараз дуже часто, навіть в кіно, я йду там на фільм <laughs> нуль плюс або дванадцять плюс, перед ним обов'язково покажуть фільм, в якому покажуть сексуальну сцену або, ну, якби, або певні рухи і так далі. І це вже, наприклад, для дитини це вже не ок, тому що вона різко, коли дитина відчуває сексуальні якісь там, ну, от, натяки, дитина дуже е, чітко попадає в свій страх, і у неї включається режим. Як ви думаєте? Режим неживий. Тобто дитина підсвідомо, її мозок реагує, що коли вона бачить сексуальні сцени по телевізору, в трейлерах, просто повсюди їх пихають зараз. Коли дитина бачить ось такі сцени, вон, ну, мозок аналізує, не, ну, несвідомо це відбувається, мозок це аналізує, як ти невчасно, тобі не можна тут бути, не живий. Це дуже і дуже негативний і дуже небезпечний сценарій для дитини, який вмикається під підсвідомому рівні, просто від того, що вона побачила сексуальну певну, певні рухи, певну сцену Вона відчула себе, що вона невчасно, не умісна, і їй треба зникнути, що їй треба зникнути. І ось такий сценарій на життя у неї може, ну, прям на певний період у неї може е, вімкнутися. І дитина тоді себе відчуває дуже невпевненою в суспільстві, досить е, не зна, не знає, як себе поводити, і вона себе повсюду відчуває зайвою, тому що включався сценарій «Відійди, ти невчасно, не живи, там, о, ти заважаєш». Ось так це може вплинути. Далі, якщо дитина стає об'єктом сексуальної уваги або поведінки, тобто навіть без фізичного дотику, якщо якісь там е, шутки, е, жарти сексуального характеру, якщо якісь там фрази, якщо погляди якісь сексуальні в сторону дитини, то, то для дитини це вже є насилля. Ну, фізично-сексуальне, сексуальне таке, ну, прям психосексуальне насилля, скажімо так. От. І е, які наслідки ранньої сексуалізації в суспільстві і вдома, це ж буває по телевізору, вдома, в сім'ї, в соціумі. Які наслідки це? Е, перше, це психоемоційні наслідки, тривожність, сором, почуття провини, емоційна нестабільність, пошуки, де я є, яка я є, хто я є, навіщо я тут є, і намагання зникнути. Поведінково – це або гіперсексуальність, або уникання сексуальності. Тобто ось те, що дитина побачила ось такий просто сексуальний образ, як це в піраміді, в Т Р Ц піраміда, як це на Аркадії висить там, да? Як це в трейлерах з фільмів, як це показують по телевізору зараз. Тобто або включається ранішня сексуалізація, типу дитина розуміє, що типу, вона вже готова і вона починає гіперсексуалізуватися, або уникнення сексуальності, або провокативна поведінка. А якщо це особистісна сфера, то порушення самооцінки, викривлення сприйняття себе як сексуального об'єкту. Тобто дитина не розуміє, ну, коли виростає, вже не розуміє свої цінності певної. А межі, тобто, не роз... тобто через те, що її візуальні межі ось так просто в торгівельному центрі просто порушуються, як це піраміда, да? То це впливає на межі, на кордони і нерозуміння або стирання меж, тобто нерозуміння, де де її тіло, де, де можна, що можна, що не можна з нею робити, де сказати ні, де сказати так, де доречно, де недоречно, тобто втрачається сенс, ну не це не сенс, а втрачається розуміння, де її, де не її, тобто що можна, що не можна, що чуже. І соціальна, тобто вразливість до аб'юзу, токсичні стосунки, залежність від зовнішньої оцінки.
Ось так впливають ті моменти, от, е, які зараз я бачу в Києві поки що, ну, але я хочу про це помолитися коротко. Е, кому не комфортно, будь ласка, зустрінемось на наступному відео. А зараз я просто помолюсь за цю сферу в нашому просторі. Господь, я віддаю в Твої руки, Боже, всі ті закони українські, які бездумно пропагують некоректні речі. Я просто, Боже, віддаю в Твої руки, Господь, і я вірю, Господь, що Ти поставиш тих людей, які зможуть ці закони змінити, і що наш соціум в Україні стане більш безпечним, візуально безпечним, аудіально безпечним, фізично безпечним для наших дітей, для наших тінейджерів, для українських дітей, для українських тінейджерів, для української молоді, для українських жінок, для українських чоловіків і для всіх тих, хто потребує а, такої безпеки. Господь, я просто забороняю ось ці такій, а, такій тупості якійсь, забороняю поширюватися на ті речі, що все можна, все норм. Я просто забороняю цьому наративу поширюватися в Україні. Я проголошую, Боже, що є твої стандарти, є твої норми, Господь, є твої рамки. Боже, і просто давай мудрості тим людям, які при владі зараз, враховувати, Боже, враховувати, Боже, що є а, корисним для суспільства, а що не є корисним. І я просто забороняю цьому сексуальному контенту далі розповсюджуватися по Україні в ім'я Ісуса Христа, тому що і забороняю йому негативно впливати на українську молодь віднині. Зв'язуємо будь-які прояви а, некоректної, недоречної, недоречної сексуалізації суспільства в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую вам. До зустрічі.